Поки що. Так, рада бачити. Скажіть, будь ласка, мене чути видно, і ми починаємо. Я Світлана Коляда, і я взагалі бачу те, що величезна кількість експертів на сьогоднішній момент не дозароблює свої гроші. Але про це поговоримо пізніше. Насправді ж, мені найбільше моя мета – це те, щоб оточити себе щасливими людьми, вами. І щоб ці ще люди щасливі, вони ще були і заможні. Ну, насправді це дуже величезне має значення. Чому? Тому що в першу чергу, дякую, що чути чудово, в першу чергу це про те, що коли жінка, почнемо з жінки, коли жінка щаслива і ще й заможня, тобто вона має достатню кількість грошей, вона сама щаслива, і ми всі прекрасно знаємо, що якщо щаслива жінка, дружина, то родина також апріорі буде щаслива. Тому, знаєте, за цим те, що я хочу зробити більше щасливих жінок, стоїть значно <laughs> більше така система екологічна, це про те, щоб зробити більше щасливих людей в цілому. Ну, це така лірика з одного боку начебто, але насправді саме це мене і дуже мотивує для того, щоб щось робити в цьому світі. На сьогоднішній день ми живемо в той час, коли надзвичайно важливо, щоб у кожної людини була якась додаткова людина, знаєте, яка може вислухати, яка може не порадити, а може підсвітити щось, спонукати до власних інсайтів, до власних висновків. І це дуже важливо. І особливо в наш час. Я зараз говорю, що у психологів зараз взагалі буде така купа роботи. Дай Боже, щоб вони всі справлялися. Хоч ви там, можливо, хтось і думає, що Боже, ось я зараз там вчусь на психолога, знов черговий психолог, кому він потрібен. <laughs> Як раніше, знаєте, за часів Радянського Союзу був анекдот такий, що інженером будеш, да? Мало у нас этого добра, <laughs> ще буде. Ну ось зараз, до речі, хоч коучі, хоч психологи, вони дуже-дуже-дуже потрібні. Так само і спеціалісти, знаєте, певних езотеричних напрямків. Це про тих самих тарологів, про тих консультантів метафоричних карт. Це все дуже буде допомагати. Чому? Тому що на сьогоднішній день всі ці елементи, вони вже не сприймаються як дива, вони вже сприймаються все ж таки як частина нашого життя. І ми, люди, ми візуали, і ми бачимо все картинкою навколо себе. І наша задача – вміти розпізнавати саме свої знаки. Я сьогодні буду достатньо часто говорити таку фразу: ми всі рівні, у нас у всіх однакові, ну, Конституція у нас одна, у нас у всіх однакові права, у нас у всіх 24 години на добу. Єдине запитання, як ми цим розпоряджаємося. І тому ми всі рівні, але ми всі різні. І не тільки тому, що ми різні, знаєте, за генетикою, за вихованням, за досвідом. Ми всі різні, тому що ми по-своєму сприймаємо світ. Я вам навіть просто відразу хочу запропонувати тест, ось просто зараз. Уявіть собі дерево.
І якщо хтось мене слухає, яке дерево зараз уявили? Велике, маленьке, хвойник, листове, можливо, плодове дерево, можливо, якесь карликове. От яке ви дерево уявили? Кожен із нас уявив щось своє. І якраз в цьому, в тому числі, наша унікальність. Та ось клен хтось уявив. Особливо, напевно, восени, коли він надзвичайно красивий, правда? Тому я, наприклад, ялинку уявляю. У кожного своя історія, і це якраз вам той факт, щоб ви не боялися, що ви іще один черговий експерт, яких багато на ринку. Ви унікальні, бо ми всі бачимо по-різному, і ми можемо, дуб ось уявили, прекрасно, дівчата, дякую вам. Ви всі маєте ту родзинку, яку ви маєте нести іншим. Чому? Тому що, дивіться, зустрілися клен і дуб різні, але коли вони починають спілкуватися, вони можуть підсвітити дуб зі свого досвіду, зі своєї статі в цілому, да, а клен зі своєї краси. Тобто тут уже навіть різне сприйняття і різні будуть моменти. Я сподіваюся, я цим вас надихнула на те, щоб ви не боялися те, що ви черговий психолог, який дуже, дуже прям буде потрібен скоро, ну, він вже і зараз потрібен, а скоро буде ще більше потреба на фахівців всіх напрямків допомагаючих професій. Психологи, коучі, чуть не сказала клени, да? Відповідно, езотерики, це все дуже-дуже допомагає. Образна терапія, всі види різних терапій, вони дуже допомагають. І, відповідно, знаєте, якщо говорити, повертатися вже безпосередньо до самої теми, я не буду дуже тривалий такий ефір давати, я хочу достатньо коротко, але так ємно, щоб вам було це зрозуміло. Три причини у нас ключові, які нам заважають отримувати більше грошей. Почну знов-таки з тих трьох факторів, які первинні, це те, що у нас може бути перша причина, це синдром самозванця. Незважаючи на те, що у нас можуть бути фахівці, як мінімум також трьох напрямків, це ті, які тільки-но завершили якесь навчання, чи то навчання в університеті, чи то пройшли якийсь дуже глибинний курс класний, який може допомагати, чи то ви вже навіть кілька місяців практикуєте, чи то ви вже взагалі маєте досвід, там 2-3 роки працювали, але знаєте, я навіть по собі можу сказати, я вже 20 років в цій сфері, але все одно у мене періодично <laughs> відвідує такий цікавий елемент, як синдром самозванця. Чому? Тому що починаєш десь там дивитися, десь захоплюєшся якоюсь людиною і починаєш інстинктивно уже себе з нею порівнювати. Хоча, як то кажуть, я вже прокачана настільки, що в мене це, я вже бачу відразу і відпрацьовую, але тим не менше, я до чого це все веду? Що це нам притаманне. Тобто цей синдром самозванця. І відразу буду говорити, що з цим робити.
Якщо комусь синдром самозванця колись хоча б інколи відгукувався, можете дати взнаки, якусь реакцію, що я говорю про зрозумілі вам речі. Синдром самозванця, я вам таємницю відкрию, він не виникає у людей нерозумних. Якщо вам вже цей факт приємний, то тоді рухаємося далі. Бо про це замислюється, що я ж нічого не знаю, тільки та людина, яка знає вже багато. Але вона десь чомусь в собі це ховає, дякую за ваші реакції, вона, можливо, соромиться чогось і так далі. Тобто, не, знаєте, який ще такий момент дуже важливий, ми намагаємося уникати контролю. Ось контроль – це погано, тримати контроль за усім на світі – це дуже погано, це дійсно погано, це забирає нашу енергію. Але знов-таки скажу, якщо ми зовсім, зовсім втратимо контроль, відмовимося від нього, то я хочу сказати, що ми недовго проживемо. Бо через те, що у нас є контроль, ми контролюємо температуру повітря, температуру, наприклад, там, оточуючу середовище. Ми не ліземо в окроп, ми не ліземо в розетку. Тобто у нас є контроль, ми контролюємо себе. Тому контроль, він потрібен, але в певних, умовно кажучи, так, знаєте, дозованих моментах. Так ось, якщо ми говоримо про синдром самозванця, він також потрібен. Якщо є бажання, можете написати свою думку, чому він потрібен. Поки ви пишете, я, можливо, комусь дам підсказку. Він потрібен в першу чергу тому, бо він нас мотивує постійно бути в тонусі. Він нас мотивує до того, щоб щось вивчати, десь приєднуватися. І більше того, якщо ви тут, якщо ви вибрали професію, допомагаючу іншим людям, хочу вас потішити, чи, не знаю, можливо, хтось засмутиться, але ви все життя будете навчатися. От ви все життя будете навчатися. Можете прийняти це як аксіому, можете прийняти це, можливо, вам з цим, кому некомфортно з цією думкою, можете дати якийсь знак або коментар напишіть, але ми будемо навчатися все життя. І не тому, що у нас синдром самозванця, абсолютно ні, а тому, що нам буде хотітися чогось додати, чогось новенького привнести в свою діяльність, в свою послугу додати. Бо це, по-перше, і нас збагачує, по-друге, розширює наші інструменти, наше бачення, але, крім того всього, в навчанні там трошки інша фішка ще криється. Ми попадаємо в спільноту однодумців.
І особливо для людей, які працюють з людьми, тобто сфера допомагаючих професій, оця підтримка, оце коло однодумців, воно настільки актуальне. Хтось із вас уже, можливо, це відчув, хтось іще не зовсім відчув, але якраз воно і спонукає до того, що я не одна. Знаєте, от приходять клієнти ж бувають різні, бувають і такі, які на ізі працюєш, а бувають такі, які, ну, ти з ними працюєш, а вони тільки поки що вперше стикаються з такою діяльністю, з такою послугою, да? І вони думають, що раз я прийшов там на сесію до коуча чи до психолога, то, відповідно, ось мені зараз все по поличкам розкладуть і все, і ось сесія завершилась, і моє життя змінилося. Ну, насправді так буває, але, знаєте, уже після не одного десятку сесій, коли ви вже вмієте це працювати і трансформувати. Тому що обов'язково важливий процес іще доопрацювання. Потім, знаєте, є такі, можливо, ви чули поняття, якщо зараз не фахівці слухають, розпакування. Розпакування якихось процесів після сесії з коучем, з психологом, вони йдуть іще не один тиждень. Особливо, якщо робота була на глибинному рівні, на рівні підсвідомості, то, повірте, вас ці всі інсайти будуть іще наздоганяти дуже довго. Тому синдром самозванця <laughs> лікується як мінімум двома пунктами. Перше – це не відмовляти собі в задоволенні, підвищувати свою кваліфікацію в тих напрямках, яких вам хочеться. І друге, звичайно, знаходити собі коло однодумців, яке буде вас підтримувати. Друга причина, одна з найважливіших, чому низькі доходи у експертів. Це те, що є страх підняти свою ціну. Хтось працює за донат, хтось працює взагалі в якості волонтера безкоштовно. І це нормально. І кожен з нас, я в тому числі, проходили через всі ці елементи. Чому? Тому що бувають різні причини. По-перше, ми тільки завершили, наприклад, да? Це перша наша сходинка, ми тільки завершили, у нас ще внутрішньо немає відчуття, що ми розуміємося, що ми можемо дати дуже класну допомогу і так далі. Ми, звичайно, будемо працювати або безкоштовно, або за донат, або за відгук, або за щось. Це нормально. Чому? Тому що ми набираємося досвіду. Знаєте, з одного боку, на рівні підсвідомості десь той фактор, що якщо я не беру гроші, ну, значить, я вже, ну, не буду боятися. Це дійсно, це присутнє. Але я вас хочу сказати, коли ви не берете, це ваша така думка, що ви неможливо будете менше боятися задіяти шкоду, завдати шкоду, як вам здається, ви не завдасте шкоду.
апріорі своєму клієнту, але клієнт думає, в будь-якому випадку, я ж прийшов на сесію, я ж маю отримати результат, тому очікування від вас, як від фахівця, вони не зменшуються. Якщо тут уже хтось зараз спіймав інсайт, то ви подумайте і поживіть з цією думкою. Коли ви умовно, безкоштовно, чи там за донат, чи за якусь послугу, чи за якусь відгук робите свою роботу, це вам здається, що ви, можливо, зменшуєте рівень своєї відповідальності. Можливо, можливо, ні. Але з тієї сторони це точно ніколи так не розцінюється. З тієї сторони завжди від нас чекають максимум. Поживіть з цією думкою також. І, відповідно, подумайте, то якщо від мене чекають максимум, то, можливо, я встановлю ціну. Дякую, дякую за сердечко. І ціна може бути різною. Починаючий експерт, він також встановлює низьку ціну, яку йому комфортно, щоб він відчував баланс. До речі, <laughs> слово баланс, хто зі мною працює, він знає завжди, що баланс брати, давати, він має бути абсолютно в усьому, в стосунках, в грошах, в увазі, в повазі, в усьому має бути баланс. Коли у нас іде збалансована ситуація, то тоді, звичайно, усім значно краще, легше, екологічніше працювати і співіснувати. Так ось, якщо ми говоримо, що страх підняти ціну, тобто коли ви тільки починаєте, тільки випускник, ви ще там напрацьовуєте собі базу клієнтів, напрацьовуєте власний досвід, ну, відверто скажемо, психологи, коучі мене зрозуміють, напрацьовуєте ту кількість годин для того, щоб отримати сертифікат. Це також дуже важливий фактор. Да? Наприклад, для того, щоб отримати кваліфікацію, як я отримала спочатку ACC, Міжнародної корпорації, Асоціації коучів, треба було спочатку 100 годин напрацювати, зафіксованих. А для того, щоб потім на наступну сходинку мені піднятися на рівень PCC, мені треба було зафіксувати 500 годин роботи. Розумієте? То для цього також треба напрацьовувати. В залежності від того, якщо є мета і за терміни за якісь, то ми вже самі обираємо стратегію, як ми працюємо. Безкоштовно, задарма, за донат чи за нормальну ціну. На сьогоднішній момент у мене вже <laughs> більше 2,5 тисяч годин, тому, в принципі, вже є досвід, є напрацьовані вже інструменти, факти, кейси. І це все дозволяє, безумовно, спокійно мені розуміти, яка моя цінність.
Я навмисно говорю не ціна, а цінність. Яку я цінність даю? Ви також даєте цінність. Ви трансформуєте життя людей. Десь трошки швидше, десь трошки повільніше відбувається. Але знов-таки, якщо не фахівці мене слухають, то також майте на увазі, в взаємодії експерта, допомагаючи в професії, і клієнта завжди відповідальність максимум 50 на 50, а то й взагалі у клієнта відповідальність більше. Чому? Тому що на сесії відбувається розпакування, якісь інсайти, якісь інструменти, щось новеньке, але потім втілювати в життя – це вже відповідальність клієнта. У кожного з вас, хто слухає мене, купа інформації. Ну просто купа. Ви кожен мене можете написати, кожен можете написати енциклопедію. Да, дякую. Але запитання, а скільки ви втілюєте в життя? Ви знаєте купу рецептів, там, не знаю, як покращити, як швидше приготувати. А скільки втілюєте в життя? А можливо, один раз втілили, а потім, а ладно, я це вмію, птичку собі поставила, я це робила і переключилася далі. І це нормально. Тому страх підняти ціну, він інколи об'єктивний, але інколи вже люди просто, знаєте, починають думати, ну як я можу підняти? Тут зараз війна, тут зараз у людей грошей немає. Якщо ви точно знаєте, що ви не просто ля-ля та поля, а якщо ви дійсно несете цінність, то у вас є внутрішнє відчуття, що ви маєте на це право. Але інколи це також варто побачити саме за допомогою іншого спеціаліста. Знаєте, відомий всім вислів ще, можливо, з дитинства «сапожник без сапог». Ну, він всім всім робить, а сам залишається босий. Так ось, щоб психолог не був без сапог, він, і щоб у нього не було там якогось і у психолога також має бути власний психолог. У мене є власний психолог, у мене є власний коуч, у мене є власний наставник, і не один. І я зараз паралельно навчаюся в декількох курсах, сама веду курси. І це мене наповнює, це дає мені силу, енергію для того, щоб працювати далі, знаєте, щоб не здуватися. Так, навколо все не дуже файно зараз, не так, як би нам хотілося. Під час тривог працюємо, але якраз якщо ти не знаходишся в колі оточенні тим, яке підтримує, яке тебе розуміє, з яким можна спілкуватися на одній хвилі, однією мовою, то тоді, якщо в тебе таке коло є, тоді тобі легше жити далі. Це однозначно. І, відповідно, третя така ключова у нас проблема, або причина, поки що назвемо, да, чому низькі доходи у експертів допомагаючих професій, це от те, що відсутня бізнес-стратегія.
Знаю ваші заперечення, ви ще скажете, та я ще, у мене це ще не бізнес, у мене це ще просто так. Дійсно, є певний життєвий цикл. Зараз трошки включу вам викладача, 25 років досвіду дає свій знак. Да? Тобто є об'єктивне розуміння життєвого циклу. Будь-чого. Життєвий цикл людини. Він народився, хрестився, вчився, женився, пропрацював, помер. Це життєвий цикл людини. Ну, така наша доля. Точно так само життєвий цикл будь-якого товару, будь-якої організації. У всіх є один і той самий життєвий цикл. Народився, ось ви закінчили, наприклад, ви закінчили навчання, курси чи університет, чи ви ось народилися як фахівець. Потім вам треба пройти хрещення, хреститися, хрещення пройти. Тобто відпрацювати, набути отого досвіду, набути годин, які будуть вам дозволяти заявляти про себе як фахівця. Це ось якраз і є те хрещення, да? Безкоштовно, чи вже як ви вирішите, це ваша справа. Але що потім? Потім можна тут і залишитися, або взагалі впасти і переключитись на інший фах, таке також може бути. Але якщо ми хочемо все ж таки зростання, знаєте, як життєвий цикл у нас синусоїдний такий, якщо ми хочемо все ж таки зростання, то нам варто замислитися, а як мені трошечки після хрещення та все ж таки в школу піти? А як мені все ж таки <laughs> потім, ну, я метафорично зараз говорю, фахівці мене зрозуміють, але я думаю, що всім це зрозуміло. У будь-якій професії, до речі, це так. В будь-якій професії. Чому відразу після університету також треба довчатися? Ну, тому що ви народилися тільки як фахівець, вам ще треба пройти хрещення бойове, умовно кажучи. Ну, зараз не дуже гарна така метафора, але хрещення має бути. А потім вам уже треба йти в школу, треба йти напрацьовувати, треба вчитися. І так, знаєте, дійти там, наприклад, до 10 класу. Так ось цей шлях можна пройти самостійно, безумовно. Я вам більше того скажу, зараз настільки багато безкоштовної інформації, дуже багато корисної буває. Згодна, можна все навчитися самостійно, безкоштовно. 100%, навіть не буду заперечувати. Але є два але, це з моєї точки зору. Ви приймаєте як інше. Перше, ти втрачаєш мега величезну кількість часу, тому що з цього всього, ну я не скажу сміття, але з цієї всієї купи інформації треба вибрати тільки те, що корисно тобі. Це час неймовірний, але він зараз дуже дорогий. То, відповідно, чи ти будеш заробляти гроші вже працюючи як експерт, чи ти будеш ще шукати в безкоштовну інформації те, що тобі потрібно. Тобто, перше – це час. А друге, звичайно, знаєте, коли ти все ж таки вчишся самостійно, можна стати гарним фахівцем, не заперечую, самоосвіта взагалі зараз дуже-дуже актуальна. Але знаєте, коли у вас є наставник, той, хто вже, можливо, пройшов цей шлях, можливо, знає якісь там нюанси. Але знаєте, ось буквально тільки завершилася у мене програма «Ключ до системного прибутку», і дівчата мені давали зворотній зв'язок, що Ми з ними там розглядали навіть, знаєте, умовно кажучи, в 5 класі ми дивилися, а як у нас буде випускний. Да? А як ми будемо виходити на ринок масштабно, як бізнес, як виходити на закордонний ринок. Знаєте, коли ви вже знаєте, а що, а які кроки, а як готуватися, то, знаєте, профорієнтація, як ото в школі вивчають уже там конкретні предмети для своєї спеціальності більш глибше, точно так і тут. Також треба зрозуміти, що ви будуєте бізнес. Це третя ідея, яку я хочу, щоб з якою ви пожили, яку ви собі спробували прийняти, приміряти на себе, що в мене власний бізнес. Це не соромно, це круто. Це круто. Я пишаюся тим, що я ФОП. Чесно кажу, я працюю офіційно, прозоро, я сплачую податки, я допомагаю державі, я таким чином своїми податками в тому числі допомагаю наближувати перемогу. І це для мене не пустий звук, повірте, це для мене справжнє моє відчуття. Тому, якщо хтось ще там розглядає це як хобі, та ось у мене ще нема таких доходів, щоб ФОП відкривати, і не буде. Чому? Ну, тому що ви не берете на себе відповідальність. Це дуже, дуже важливо. Найважливіше в вашому житті одна річ, єдина – приймати рішення. Будь-яка ваша дія, будь-яке ваше спілкування з ким завгодно, слухайте мене зараз, яке рішення ви хочете для себе зараз прийняти. От знаєте, ми зараз з вами вже розглянули ті три причини, і ми розглянули так плавно про кожну, що з цим робити. Яке рішення ти готова, готовий прийняти для себе зараз? <laughs> Можливо, хтось скаже, все, відкриваю ФОП. Можливо. Можливо, хтось буде починати шукати собі оточення, там, де буде коло однодумців. Можливо, хтось буде шукати навчання. Ну, я зараз з таких із прогресивних рішень говорю. Можливо, хтось скаже, ну, ладно, і ще сама поплаваю. Тут же багато безкоштовної інформації. Безумовно, багато. Безумовно, дуже багато безкоштовної і корисної, 100%. Але якщо ви хочете пришвидшити, тобто не 10 років іти від першачка свого після бойового хрещення, від першачка до випуску, до бізнесу, а хочете хоча б там за 3-4 роки, то краще все ж таки шукати людей, які вам можуть швидше це допомогти. І, відповідно, ми з вами розглянули три причини.
Перше, хто пам'ятає, напишіть в коментарі. Перше – це у нас синдром самозванця. Це класна причина. Вона в нас мотивує до розвитку. Друга причина – це страх підняти ціну. Це також класна причина, це значить, говорить, що ви певною мірою критично мислите, це дуже класно, але все має бути в міру. І третя причина – це відсутність бізнес-стратегії. Тут уже, звичайно, знов-таки можна самостійно, але краще все ж таки з фахівцем. Ми всі рівні, але ми всі різні. І ми інформацію сприймаємо по-різному. Я знаю, до речі, дівчат, які сприймають тільки на слух інформацію. Навіть говорять, що ходжу в кіно, але на картину, на сам екран дивлюся, ну, максимум 50% часу. Більше ось якраз каже, через слух сприймаю. Є такі люди. Я до чого? Ми всі різні. І, відповідно, я хочу вас запросити, хто вже дослухав до цього моменту, кому актуально, на персональний розбір вашої ситуації. Що буде? Що це таке? Це максимум 30, ну, максимум 40 хвилин, в залежності від вашого рівня вже готовності, ця робота. Під час цієї бесіди зі мною ми розберемо бізнес. Я все ж таки акцентую на тому, що у вас у кожного свій бізнес, як ви там працюєте, що ви робите, які у вас, можливо, йдуть такі моменти, які ви не помічаєте, знаєте, ті сліпі зони. От чим коуч потрібен, корисний, да, він підсвічує сліпі зони. Ось якраз за допомогою цього розбору персонального ми з вами знайдемо як мінімум 3 точки вашого зростання, як ви можете швидше підняти свій бізнес до того рівня, який би вам хотілося. Я зараз, дивіться, жодного разу не сказала, що от ви давайте приходьте до мене, у вас зразу будуть мільйони, мільйони пароходи. Не, у когось буде, а у когось не буде. Чому? Тому що кожен із нас на різних ступеньках зараз, і це нормально. І не треба нам бігти, знаєте, ми ж не можемо тільки народилися, відразу вже заміж виходити. <laughs> Життєвий цикл має бути життєвим циклом. Тому, якщо кому актуально, пишіть в коментарях розбір, і ми з вами зберемося і <laughs> визначимо конкретний час, який буде підходящий для вас і для мене. Беру небагато людей, максимум 3 чоловіка, тому кому актуально, пишіть або в коментарях, або в приватні повідомлення, і ми обов'язково з вами на наступному тижні зустрінемося, бо працюю тільки по розборам, таким персональним глибоким подарунком, тільки наступного тижня. Якщо у вас є запитання, буду рада їх почути. Якщо запитань немає, то тоді ми з вами будемо завершувати. І до наступної суботи я знов-таки повертаю свою традицію суботніх ефірів.
Вона була перервана на час проходження програми, коли у нас проходила програма «Ключ до системного прибутку», але зараз я поновлюю цю традицію, а там просто буде трошечки зміна в графіках. Дякую вам. Кому актуально, пишіть слово «розбір» і до зустрічі.